Хочу підняти таку тему стосовно міфів моторного мастила, оливи. От, дуже часто я таким зустрічаюся, особливо така популярна тема: чим більший пробіг в авто, тим що треба густіше масло лити. Тобто не п'ять ве сорок, там не п'ять ве тридцять, а десять ве сорок, можливо п'ятнадцять ве сорок. Розповідаю свого власного досвіду і також хочу обов'язково вам наголосити. Лийте масло те, те, що вам рекомендує е, виробник вашого авто. Тобто у вас є допуски, тобто якщо це Volkswagen там п'ятсот п'ять, п'ятсот, п'ятсот два допуски, там п'ятсот сім, п'ятсот шість. Також є допуски на всі інші автомобілі, французькі, японські, німецькі, там, можливо, ще які. От. Якщо ви взяли автомобіль, з першого дня е, ви лєте по допусках там синтетику п'ять ве тридцять, то повірте, і при трьохсот тисячах лийте те саме, і при чотирьохсот також те саме лийте. Чому так? Е, кажуть, що з більшим ресурсом збільшуються зазори в двигуні. По-перше, наскільки вони там збільшуються, <laughs> інтересно, цікаво. І кажуть, що треба густіше масло, щоб воно там краще змазувалося. А тепер питання про ті місця, там, де не зношуються, і там, де потрібно іменно рідке масло, жиденьке, як то кажуть собі, да? Що там робити, якщо воно туди може не попасти, густе масло? Це по-перше. По-друге, е- якщо ви зливали мінералку, на, зазвичай на гарячу ж зливають мастило, да, з двигуна собі. Злийте мінералку, гаряче мастило, і злийте синтетику, гаряче мастило собі. Які будуть в неї в'язкові властивості? Тобто при робочій температурі в'язкові масти... властивості масла, вони плюс-мінус такі ж самі. У вас тільки єдина різниця, що я, коли заведу автомобіль на синтетики, на рідкому мастилі, в мене вже буде плюс-мінус робоча в'язкість масла. От, коли ви заведете на густому маслі, давайте так, на Жигулях, на Волгах, ви зразу побачите, що у вас тиск масла там тройка, четвірка, а через п'ятнадцять хвилин, якусь жарку погоду, все, у вас там буде воно там ледь за одиничку перескакувати собі. Це про що говорить? Мастило вже рідке. І все одно більшу частину е, руху ваш двигун працює на рідкому мастилі. Далі, японські автомобілі. Подивіться в інтернеті, почитайте собі. У японські автомобілі, у них зазвичай масло, масляні кільця, вони дуже тонесенькі, за ними дуже малесенькі, тонесенькі канали масляні в поршні. Собі ці автомобілі, вони ще з вісімдесятих років полюбляють, іменно, щоб рідке було мастило. Наші купляють автомобіль, заливають густіше масло, потім починається споживання масла більше, тому що закоксовуються ці зазори, і за того, що масло густе, воно там просто лишається, воно там вгора, загорає. От, і починає двигун більше масла споживати. Потім, ну, звичайний знос автомобіля, от, і тому вже ж це нормально, да? От, я хочу сказати, це все Це все міфи, і це все пішло з часів Радянського Союзу, тоді, коли все перерівнювалося до автомобілів ВАЗ, ГАЗ, УАЗ і так далі собі. Раніше було звичайне масло Жигулівське, було камазовське масло, дизельне, бензинове і так далі собі. Воно практично було скрізь мінеральне. І це ще з радянського часу також пішло, що бажано в зимовий період часу заливати більш рідкіше масло, тому що да, дуже холодно собі, а влітку вже можна і густіше собі. Це все міфи, це все некоректно і це все слова диванних експертів, які ніколи не розбирали самі двигуна і не бачили, що там відбувається. Наведу власний приклад. Був, є в мене такий чудовий знайомий, його звати Сергій, він з Броварів, також з Чернігівщини він займається пасікою, і він дуже полюбляє автомобілі «Волга». В мене була «Волга», мого тестя була «Волга», мого батька була «Волга», двадцять четвірки вони всі були. З М З чотириста два, з М З двадцять чотири Д. І він одного разу залив масло п'ять В сорок, напевне, ЗІК. Просто стояла в нього каністра в гаражі, і вже там, напевно, навіть закінчився термін придатності, думаю, ну, щоб не пропадало масло, він то взяв і залив. «Волга» в нього була двадцять чотири десять з пробігом п'ятдесят тисяч, тому що вона простояла більшу частину свого життя в гаражі, тобто в одного власника, він там її придбав в гарному дуже стані. Залив, спочатку полусинтетику покатався, потім синтетику поїздив, все досить таки непогано. Потім він зливає це масло, заливає нове таке ж самого бренду масло, теж синтетику собі. Тиск масла такий самий був на гарячу, як і на полусинтетиці. Машина нормально їздила, а потім через деякий час появився звук, стук. І не могли зрозуміти, що стукає. Звук такий був схожий на клапан, можливо, схожий на розпредвал, десь отам штанга, коромисло, десь у верхній частині двигуна. От, ну, їздив ще так певний час, і треба ж таки було знімати головку Г Б Ц і подивитися, що там відбувається. Після зняття головки Г Б Ц вже знімали ми двигун. Тому що поршень другого чи третього циліндра, зверху заводський брак був, зверху поршня, на днищі поршня була така бульбашка. Коли відливали поршень, вона непомітна була. І по цій бульбашці пішла тріщина. Коли ми розібрали двигун, були приємно вражені станом колінвала, станом вкладиш, станом всього, всієї внутрішньої частини. Витяг... Двигун всередині був покритий таким лаковим кольором, ніде не було коксу, все таке було досить приємне. Потім після того почав лити я собі таке масло і батько. Їздили ми досить таки немало і не один рік на цьому мастилі. От, і в мене така була звичка, що десь раз на одну заміну або на дві заміни масла я міняв прокладку під клапаною кришкою резинову, щоб двигун лишній раз там не випацькувався. От, я таки люблю, щоб під капотом все було гарненько.
І мені дуже сильно подобалось, коли я кожного разу знімав клапанну кришку, подивився зазори клапанів, і все під клапанною кришкою, все було в маслі, але все було чисто, не було коксу, все було чистеньке, красиве, акуратне. Більше того, хочу сказати, сальники в мене не текли, набивка ззаді мене не текла, ніде нічого в мене нікуди не дівалось, і двигун масло не споживав. Просто-напросто, перш ніж там щось писати або щось говорити, почитайте іменно технічну характеристику масла, що це значить, що таке в'язкові властивості і як вони працюють при різних температурних режимах. От. Тому я вважаю, що якщо ви купили автомобіль, ВАГ купили, Volkswagen, Шкода, Seat, Audi і так далі. Якщо у вас там вказано, яке масло потрібно лити, лийте все життя та мастило собі. У мене зараз Toyota, в неї пробіг триста п'ятдесят тисяч. І з першого дня лилося п'ять ве тридцять мастило. От, і воно по сьогоднішній день так і лється. Масло двигун не бере зовсім. От, ну, там, можливо, іспаряється, де, хай там триста грам десь уходить. От, але це, це, можна сказати, масло не бере. От, тому що ви самі знаєте, що машина на періоду експлуатації масло має властивість іспарятися, вгоряти чи ще щось, якихось там сто грам то точно уйде собі. От така моя думка. Всім гарного дня, до побачення.